Дуже популярна сьогодні фраза «ти маєш у житті лише те, на що наважуєшся». Боляче чути, правда? Бо дивишся на своє життя і розумієш, що воно зовсім не таке, як ти мріяла. І що це означає? Що ти недостатньо смілива або ти сама винна у своїх проблемах, але ж ти роками працюєш, вкладаєш сили, розвиваєшся, і нічого не змінюється. І ти ніби у скляній клітці бачиш інше життя, але не можеш до нього дотягнутись. Наважитись – це звучить як виклик до грандіозних подвигів. Зміни житла, країни, відкриття власної справи. Чому би ні, звісно. Але давайте розберемося, що насправді означає наважитись. І це не про стрибок у невідомість, це про маленькі вибори щодня. Ти погоджуєшся на стосунки, де тебе не чують, залишаєшся на роботі, яка тебе виснажує і не подобається, відкладаєш свої бажання на потім. І цей вибір часто не усвідомлений, а продиктований страхами, чужими очікуваннями, установками. І твоє життя – це наслідок твоїх попередніх рішень. Але ти завжди можеш обрати інше. І саме це називається наважитись. Терпіти чи сказати «ні», жити чужими очікуваннями чи запитати себе, чого хочу я, і наважитись на своє власне життя. Проблема в тому, що багато жінок, які довгий час не наважувались, вже забули, чого насправді вони хочуть. Яке життя вони б жили, якби не боялись осуду, і не розуміють, як це обирати себе. Якщо ти теж, читай опис.